Вітаю вас на каналі Рукодільний калейдоскоп. З вами Катерина, початок серпня і прийшов час підводити підсумки липня. Сьогодні знову з вами швидесенько, тому що <laughs> знову вишивала я не так багато, як хотіла б. Хоча, кому я розповідаю, можливо, я ніколи і не хотіла супер багато вишивати. От, а, і багато було різних інших справ, бо це літо. Всього сумарно вишивала я вісімнадцять днів, інше рукоділля додалося разом було двадцять три дні. Ну, якось так. <laughs> Показую. А головна моя робота, яка вважається, не знаю, це моя скрипка. Ось так воно було на початку місяця, і ось як воно є зараз. А, додалося тут ем, тисяча сто, тисяча триста хрестиків. І хочу я сказати, що о, додавала я тут багато беку. От, і сто хрестиків я вчора конкретно повишивала, тому що дивилася фільм з чоловіком ввечері. А, я перейшла на бек, тому що розумію, що мені тут не так багато залишилося. І якщо я візьму так і швидесенько дошью цей низ, от, внизу тут взагалі е, напівхрестиком, і квіточки залишаються з цими кіточками золотенькими, то якщо я це все швиденько дошиваю, то бек, бека там, ну, <laughs> багато, багато беку, от, на цих всіх квіточках, різна кількість його. Якщо я все це залишу на потім, то це буде забагато. Тому потрошечку, потрошечку десь там на скрипці додався бек, на квітах, от, на цьому підсвічник, канделябр, що там правильно, як воно? Ні, канделябр — це щось інше. Ну, цей підсвічник, там ще беку немає, він дуже цікавий там йде, там викладна буде. От, і струни тут викладні. Тому я вирішила, що треба <laughs> потрошку починати з бека, вирішувати питання, щоб не залишати на кінець. Шився, шилася ця скрипка десять днів сумарно. От, ну, я вже казала, що я її там беру десь, десь по сто хрестиків, ну, як є. Це таке життя, мабуть, дійсно, я колись згадувала, що на початку, там десять років тому, там я вишивала вагітною, я могла сісти, не знаю, там о сьомій вечора і вишивати там до одинадцятої, до дванадцятої, тобто тоді були результати, да. А зараз е, такої можливості немає, і, можливо, в якийсь момент я і рада, що в мене немає по чотири години вільного часу кожен день вишивати, бо є родина, є робота, є справи, тому, тому цей час Можна кудись використати в інший, в, в, в інший спосіб, бо це завжди таке питання, що хобі, мені здається, що хобі, воно не повинно будь-яке, не повинно перетягувати на себе прям все-все-все, бо потім ти вже починаєш трошки рахувати, щоб за цей час ти могла зробити іншого. Тому для натхнення, для настрою так, але не замість всього на світі. <laughs> Так що. А зараз літо, хочеться гуляти, хочеться дивитися на сонечко, бо восени його немає. От, а сонечко це хоч якийсь настрій, бо зараз є обстріл, восени будуть обстріл, але восени не буде сонечка, і буде ще важче це все вивозити. От, тому ось якось так зі скрипкою. Я думала, що я її закінчу влітку, не знаю, бо серпень, знову ж, який він буде вишивальний, не знаю. Якщо поставити собі ціль, можна було б, але, ну, подивимось. Ось така в мене скрипка виходить. Далі йдемо. А далі те, про що я вже взагалі забула, тому що зробила першого липня і, і чесно кажучи, відклала і забула. Це я закінчила Янгола, і я зробила бек. От, він був повністю без бека. В минулому відео я вам показувала, що я дошила біленьким, да? І за один день, за один вечір я сіла і доробила цей бек і пришила бісер. Пам-парам-пам. Ось так воно виглядає. Китичка. Отак. Я пришивала бісер червоною ниткою, бо там не йшла нитка для бісеру. Я вирішила, що це не принципово, і пришила бек червоною ниточкою. Можливо, в той час, я вже не пам'ятаю, можливо, в той час, коли вишивала бек в одну нитку. Можливо, можливо, ні. От, бо в, у них внизу тут якийсь він дробний на о, картинці. Ну, о, з беком воно, звичайно, дуже гарно виглядає, і мені подобається, і <laughs> гарна, гарна іграшка. Але е, всю серію я собі не хочу. Можливо, якщо б у мене була нагода вишити, там, не знаю, мамі на подарунок, я б що, щось же, може б таке ж вийшло, може такого ж янгола, може щось інше. Але м, все одно такої потреби зараз немає, тому хай буде. І бісер я пришивала тут як в мілхілі хрестиком, тобто він у мене такий стояченький. Чому? Тому що о, він же розсип'ю, і мені здалося, що якщо я буду пришивати його, ну, наискосочок, як зазвичай, то він буде, ну, більше так козити. А цей так стоїть прям як такий рівнесенький солдатик, тому, думаю, так буде краще. Ось, ось така іграшка в мене вийшла. В цьому році, в тому році я приймала участь в сумісники дванадцять іграшок за рік, вийшла в сумі все одно на дванадцять дев'ять. От, а це в цьому році це, мені здається, перша іграшка, якщо я не помиляюся. От, і більше я сильно не хочу. О, На наступний рік, може, вишью символ року, в грудні вийде там у чарівної країни, зазвичай виходить от символ року вишью. А так, в принципі, у нас не така велика ялинка, щоб я кожного разу вишивала нові-нові іграшки, тому хай буде. Але, ну, гарненький, да? Так би сказати, нічого такого, а бек так грає, це е, янгол від е, кольорової. Ось так. Ось такий фініш був в цьому місці, я за нього вже і забула. Ідемо далі. Так, що ж ще було далі? А далі, як я казала, я записалася в липні в сумісник в Телеграмі «Вишиваємо українське» і почала вишивати українське. А українське — це в мене бісер зазвичай, частіше за все. І це шопер від Вірени. Ось такий. На початку у мене був цей елемент цей. І за цей місяць вишився, виходить, ось цей, ось цей, і почався ось такий. Вони однакові, да? Цей і цей, вони однакові, просто в різних частинах. Ну, да, я намагаюся зап'ялити. Тут на початку було легше зап'ялити, у мене влізло цілих чотири. Тут, виходить, так не вийде. <laughs> Я оці два вмістила. Ці вже такі е, рваненькі вийшли. Ну, так. У мене, виходить, зараз чотири з половинкою. От, із дванадцяти. Ну, просувається. <laughs> Справа просувається. От, тому що завдяки цьому суміснику, тому що до цього я його, мені здається, вишивала десь там в січні і повишивала трошки в січні і відклала. От, а він дуже гарненький, класний, його б можна було носити. От, патріотичний, красивий, гарний шопер. Я один такий на подарунок вишивала, і це треба вишити собі. Він, в принципі, не важко вишивається, це ж бісер. От, і, я ж кажу, сумісник мене мотивує. Поки що я от в липні всі чотири звіти вишивала, як бачите, що буде в серпні, подивимось. Подивимось, але якщо я буду продовжувати, то, ну, ще там два-три в мене додасться. От. Подивимося. Ну, гарна штука. Рекомендую. Я люблю вироби Верени в плані рюкзаків, сумок і шоперів. От, тому можу порекомендувати, якщо ви ще не знаєте про них, бо воно все пошите, все гарненьке. Ти вишиваєш і маєш гарну річ. От. Ось так. Це шопер вишивався шість днів. Та-да-да-дам. Що ж далі? А далі, ну, в принципі, <laughs> майже все. Тут е, я була зайнята так своїми, скажімо, творчими іншими питаннячками, що е, так скучила за вишивкою. Я скільки днів не вишивала, майже там, не знаю, по півтижня не вишивала на тому тижні, на позаминулому. Я так скучила, що я взяла з такою радістю, я взяла, знаєте що, дерево, годинник, який дуже любить мій чоловік. Пам-парам-пам-пам.
Зараз я, мабуть, показую вам фоточку, як воно виглядало до цього, і ось воно як виглядає зараз. Тру-ту-ту-ту. Не сильна, <laughs> не сильна різниця є. Да, тому що, ну, один день. Один вечірочок я його взяла, трошки пошила. Але, але ми з вами просуваємось. Якщо я дошью ось цей стовбурочок, то, мабуть, можливо, я навіть не піду от сюди по цим стовбурочкам, а піду в якийсь із цих куточків, щоб шити бісер. А бісер тут дуже-дуже-дуже красивезний. Тому, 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 <laughs> чомусь ця робота в мене а, в цьому році якось е, після скрипки, ну, в принципі, не знаю, якось вона завжди в мене там десь кульгає. Але це класна штука, і треба частіше її просто брати. Ну, я один день взяла, да, а якщо п'ятдесят днів взяла, то я б вже тут і закінчила. І просто це е, центр, тобто така ж сама висота йде вгору, але там менше цим тамбурним швом, там бісеру. Тому якщо я дошью тут і почну, то вже це вже, ну, якби, <laughs> хотіла сказати, що це половина, але ну ні, не половина, бо тут же буде ще купа бісеру. А воно бісер це інше, він тут не настільки його багато, мені здається. Ну, треба, треба шити. Буде краса, да? Ви ж теж так думаєте, що це краса дуже-дуже гарна. От. Трошки просунула, треба про нього не забувати. Єдине, що коли я його беру прям сильно ввечері, то теж тут надруковано, легше вишивати його вдень, щоб ні з чим не плутатися. І ще в мене там закінчилися нитки. І я не знаю, я не буду, мені здається, там писати виробнику, щось треба шукати із своїх ниток, щоб дошити вже. От так от. Ось таке. Таке натхненнячко. Взагалі, хочу сказати, що в мене в липні був спочатку таке натхнення. Я думала, що я просто все, що завгодно візьму. Я писала собі в список там взяти, не знаю, навіть повітряні кулі від Діми повишивати. І павичі, і закінчити шопер чоловіку, і все-все-все-все. А потім воно так якось сталося, що там дитина поїхала в табір, у нас був час з чоловіком, хотілося гуляти, а не вишивати. Потім у мене був о, інший, інші питання, творче, робоче. І все, і все, липень закінчився, а вишити я не встигла все, що хотіла. Ось так. Так, що було, о, крім вишивання, бо кожного місяця є щось крім вишивання. Дитина поїхала в табір, я придумала, що я хочу їй щось на те, як вона повернеться, щось їй зробити. Спойлер, я не встигла, але я намагалася. Я придумала, що я нав'яжу бабусиних квадратів. Перший у мене був кривенький, чоловік такий, це точно квадрат? <laughs> Да, це точно квадрат. От, я нав'язала бабусиних квадратів, отак от чик. Ну, нитки тут ще не е, прибиралися, це все не відпарювалося, не пралося. От, бабусини квадрати я нав'яжу. І я купила ось таку тканинку.
От. І я хотіла оце все з'єднати таким колом, да? Чик, це все з'єднати. Обв'язати це білесеньким, з'єднати і зробити біленькі лямки, і сюди пришити цю тканинку, і щоб це вийшло, правильно, такий собі літній сарафанчик. До речі, спойлер, я думала і про собі таке, ну, схоже, в інших кольорах, бо їй таке фіолетовеньке, ну, таке, мені здається, дівоче, ми вибрали. Ну, чесно кажучи, це ті кольори, які є в мене вдома. От, це просто, щоб, ну, я із всіх тих ниток, які були вдома, це все зв'язала, і воно гарненьке. Але я ще чому думала о, про оцю силянку, я в тому місяці вам показувала її, да? Ось вона. О, ось ця. Що вона сюди підійде було б. Дуже гарно, якщо б я це зробила, і цю силянку дитині доплела. Ну, це не, не силянка, мабуть, як чокер. От, і чокер би цей доплела, і це було б просто вау-вау. Але, як бачите, <laughs> я не зробила не перше, не друге. Парам-пам-пам. І да, дитина вже два тижні як приїхала, там я швиденько так все це в'язала, була натхненна. Потім дитина приїхала і така, а, ну, у мене закінчились нитки, ми доробимо, доробимо. І зараз я така, ага, скоро вже закінчиться літо, і кому воно все потрібно, тому треба доробляти. І я так натхненно подивилася якісь відосики на ютубі з цих бабусиних квадратів, що тільки не роблять. Роблять класні сумки, дитина хоче, щоб я зробила їй під телефон якусь таку штуку. Ну, це не, не важко, наприклад, так от, ну, бачите, це забагато. Ну, в такому плані якось хоп, і під телефон у тебе, да? Із трьох, мабуть. І ти так от поєднав, ну, хоча, мабуть, просто, значить, інші, бо красиво, якщо їх там два. Поєднав, і от у тебе є штучка під телефон, зробив о, ету, ой, зробив шнурочок і от так от. Краса ж. Краса. Тому треба, так, і можна це зробити, і під цей буде. <laughs> І сумочку під телефон сюди зв'язати. От, із трьох таких, да, ми, ми вирішили, що із трьох можна зробити. Буде класненько. Тому, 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 от, так я мала на увазі. Да? Тому треба просто робити, бо я дуже не люблю, коли мої творчі якісь процеси застопоряться, я щось придумаю, зроблю, потім воно валяється. Недороблене. А потім ти так чик за один вечір береш і доробляєш. Так, зараз будемо з вами прощатися, спробую це все кудись красиво скласти. Не вийде, точно знаю. Ну, ось, якось так у мене все влізло. <laughs> От. Що хочу вам сказати. Дякую, що ви дивитеся. Мені дуже радісно, коли пишуть коментарі. От.
Натхнення нам всім на останній літній місяць. І знаходити час на все, що для вас важливо. Якщо це вишивка, то вишивка, якщо це щось інше, то все, що завгодно, аби вам подобалось. От, тому до зустрічі через місяць, коли я скажу, що ай-яй-яй, як швидко пролетів серпень, бо, чесно кажучи, воно дійсно дуже швидко все летить. Це літо просто якось жух, я не встигла. О, якось прям, ну, дійсно, оком моргнуть, а воно пролетіло. Тому дякую вам, що дивитесь, і до зустрічі в нових відео. Натхнення всім!